Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я вирішила поділитися з вами небанальними гурманськими парфумами. Бо хоч я і обожнюю гурманіку, знаю, що вона не для всіх, тому що такі парфуми бувають занадто солодкі. Тож я вирішила перевернути ваше уявлення про гурманські парфуми, розповісти про ті, які не солодкі. Тож, якщо вам подобається ця тема, будь ласка, продовжуйте перегляд відео, в описі до нього ви знаєте більш корисну інформацію, перегляньте, лайкніть, підпишіться, це дуже важливо для просування цього контенту. Ну і давайте розпочинати. Тож, напевно, якщо хтось чує гурманський аромат, одразу щось про карамель, солодощі, ванільну глазур. І так, це все буває дуже приємно, а іноді хочеться чогось більш інтригуючого, носибельного, менш нудно солодкого. І ось ці аромати, вони з несподіваним поворотом. Бувають солоні, пряні, навіть смолисті або кремові, тож вони усі дуже цікаві. І ми розпочнемо з найсміливішого, це карбонара. Так, він пахне як страва. Напевно, зараз буде доречно згадати, що Лоренцо Пазолі, його парфумер, взагалі шеф-кухар, тож він був натхнений цією канонічною італійською пастою карбонара. І так, це аромат про вершки, але також чорний перець. Його тут багато, і він прям так, знаєте, пронизує цей парфум, який насправді не про димний бекон, не подумайте, але в нього прям така дуже плотна кремова текстура і не начебто підпалений цукор тут є. Ще більш солоні нотки, я відчуваю кокос, який додає ще більше цієї лактонної текстури, хоча це все на контрасті з чимось таким підпаленим і трішечки навіть димнуватим. Тому це такий небанальний гурманський аромат для сміливих, носибельний умамі. Тож, якщо ви не любите скромні аромати, а шукаєте парфум, який б був трішки провокативним, я вам його раджу, бо він тримається дуже-дуже довго і насправді звучить яскраво. І з ним взагалі цікаво, якщо вам подобається розбирати парфуми і трішки собі взяти часу, щоб їх зрозуміти, я думаю, це буде досить цікавий досвід з цим ароматом. А наступний більш темний Отімо від Pernoire. Зараз темна гурманіка досить популярна і, знаєте, цей гурман підійде в більш серйозну атмосферу, якщо у вас якийсь захід увечері, ви кудись йдете, можливо, до ресторану або ще щось. Я вам раджу цей парфум про суху деревину, легкий відтінок шкіри, спеції, натяк на солодкість, але от він не гурманський, а більш темний, і це начебто ви вдягли вашу улюблену шкіряну куртку з таким, знаєте, таємним гурманським акцентом. Тобто він затишний, дуже сексуальний, шикарний. Тут взагалі по нотах все чудово, на старті кардамон з ромом і такими якимись ам, сушеними фруктовими нотами, тобто не, знаєте, смачними і такими насиченими, свіжими, спілими, вони більше начебто вже полежали, засохли, і їх вимочили в цьому алкоголі, додали трішки тютюну, пачулі, ваніль, яка тут зовсім не солодка, вона просто для текстури, для балансу. Тобто це, знаєте, такий справді дуже дорослий аромат, так я його можу назвати, в темному стилі, тому вечірній, і ви можете його, до речі, придбати з моєю знижкою. Ну, а на цьому ми перейдемо до, як на мене, королеви гурманських нот ванілі. Якщо вам не подобається ваніль, то ви ще просто не знайшли свою. Я її обожнюю, це мої улюблені ноти, маю багато добірок присвячені а, їй. І сьогодні хочу розповісти вам про не тільки не солодку ваніль, а й дуже цікаву атмосферну ваніль, новинку від канадійського інді-парфумеру Мет Мелек, який підтримує Україну, тож і його можна підтримати. Він створив Antique Vanilla, і я знаю, що додав туди таку ванільну тинктуру. Тобто це не ваніль а, з кондитерської, окей? Тут вона темна, смолиста, трохи така пильна, начебто ви в старій бібліотеці. Уявіть собі ваніль, яка витримана в дереві та тим димному ладані. Це не начебто ви додали такого кисловатого полуничного сиропу до справді міцного алкогольного коктейлю, окей? Він дуже загадковий, цей аромат, елегантний, ідеальний варіант, якщо ви полюбляєте більш такі, знаєте, сміливі аромати, деревинні, смолисті. Тут є, знаєте, щось таке по-справжньому глибоке, і з цим теплим ароматом ви будете абсолютно задоволені і в осені, і взиму, бо він насправді дуже огортуючий, в нього класний шлейф, як і в більшості парфумів цього бренду, бо парфумер справді використовує дуже високоякісні інгредієнти. Ну, а зараз ми поговоримо про більш легку, але все ще не солодку ваніль. І в Італіку від Ксержофа я одразу ж закохалася. Я обожнюю цей парфум, який, напевно, в сьогоднішній добірці найкласичніший гурман, але такий, знаєте, непростий. Тут є мигдаль і тепле молоко в поєднанні з таким легким сандалом. Мені подобається тут нота шафрану, напевно, найбільше з усіх парфумів, в яких я його тестила, бо це занадто така металева і різкувата спеція для мене в парфумерії, але тут він балансує і лактонні, і, можливо, навіть пудрові, деревинні елементи, тобто це розкішний, вершковий, не солодкий, не їстівний парфум. Це не начебто, знаєте, додали шафрану до мигдалевого лати в італійському кафе, тобто це зовсім не про, знаєте, якусь, якийсь кіоск, де продаються смаколики. Це затишний, вишуканий аромат, з яким насправді легко і в повсякденні. В нього немає, ну, нічого такого кричущого. Він справді дуже гарний і ох, його шлейф – це просто мрія, неймовірно інтимний аромат. Ну, а наступний буде вже не про ваніль, а про карамель. І це насправді така трішки, ну, не проста нота, як на мене, бо вона буває занадто клейка і така приторна. Але в Кремель від Pearlescent Parfums я хочу сказати, що вона звучить насправді дуже цікаво. Це не просто молочний кремовий такий, знаєте, високоякісний збалансований аромат. А тут немає цієї глазурі, яку я завжди відчуваю через карамель, хоча вона тут в поєднанні із ваніллю. Тут є нота крем-брюле. Можна подумати, що це такий їстівний солодкий аромат, але ні. Тут є і еспресо, і нота хінокі дерева, це щось дуже екзотичне, не банальне. От скільки парфумів ви знаєте з цією нотою, поділіться. Ще сандал, різні деревинні, пачулєві і цитрусові ноти, але я його хочу описати як дуже ароматичний. От іменно ароматичний парфум, саме так, через, можливо, бальзамічні ноти, можливо, цю деревину в поєднанні з такими більш гурманськими нотами. Вони всі неймовірно округлі, окей? Це не гурманський парфум, але от в базі від нього таке відчуття, яке завжди шукаєш в парфумі, не начебто зсередини він тебе зігріває, огортує, надає енергії і водночас заспокоює. Я обожнюю взагалі ефект цього парфуму і його гладкий, м'який шлейф. Я його справді раджу, навіть, можливо, наносити на одежу. Коли ви її повісите до шкафу, усе буде звучати дуже дорого. Прям якість тут ідеальна. І я вам його справді раджу, якщо ви хочете, ну такий, знаєте, багатогранний гурманський, не солодкий аромат. І ось наступний, останній на сьогодні, це буде взагалі щось, я думаю, дуже цікаве для багатьох, бо ми поговоримо про сонячний ранок з свіжим цитрусовим соком і млинцями з легкою медовою подливою. Цікаво, правда? Нарешті, Sunshine and Pancakes від forty-one sixty Tuesdays. Назва звучить солодко, але насправді тут дуже яскравий лимон на старті, потім теплий сироп, сонячні ноти. Я вже знімала для вас добірку про сонячні аромати з такими, знаєте, дуже ем, теплими нотками. І мені подобається, що вони зігрівають тут деревину з трішки таким зеленуватим присмаком. І це ідеальний парфум, ну не тільки на бранч у садочку, а й на просто дуже такі релаксні дні, якщо у вас відпустка або вихідні, вам хочеться не цукрову бомбу, але такий піднесений парфум, щоб був по-британськи ексцентричний, класний, знаєте, контрастний парфум про цитруси, деревину, сонячні квіти і більш такий дикий, але от не солодкий, ще не вже Ще, ну, коротше, не цукровий мед. Тож раджу вам цей парфум, якщо хочете попробувати цитрусовий гурманський парфум. Не обов'язково носити десертний аромат, щоб пахнути смачно. Тож напишіть мені, будь ласка, в коментарях, ви б осмілилися на таку карбонару, пасту у флаконі, або, можливо, вам підійде більш загадкова ваніль, або сонячні млинці. Я чекаю на ваші відгуки в коментарях. Можливо, у вас є улюблені незвичайні гурмани. Мені завжди дуже цікаво відкривати нові парфуми. Якщо у вас залишилися питання, пишіть, обов'язково лайкніть це відео, якщо воно вам сподобалося. І, а вже ж, я буду чекати на ваші нові ідеї по наступному контенту, що вам цікаво було би побачити. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. І обов'язково слідкуйте за мною в соціальних мережах. Можете купувати парфуми з моїми знижками, вони будуть в описі до цього відео. Найважливіше – це донатити на З С У. Зараз а, о, дуже активізувалися соціальні мережі, звідусюль несуться ну, такі страшні новини, і просто вже кінець світу, все так згущається. Я вам хочу сказати, треба, по-перше, суспільству бути об'єднаним, розуміти, які в нас цінності, підтримувати президента. І не дивіться занадто багато політичного або негативного контенту, бо дуже багато зараз усього, кожний день, навіть кожна година щось нове, і можна, мені здається, ну, тим, тим людям, хто в Україні, які це все витримують, попри, ну, знаєте, те, що є фізична загроза життю, ще й емоційне таке навантаження, це все, ну, насправді, ви ж розумієте, тактика ворога зламати і фізично, і морально. Тож треба трішки абстрагуватися, якщо у вас є така можливість, дивіться те, що вас підтримує, те, що вам надає сил. Я сподіваюся, можливо, це мої відео. І це все, що я вам хотіла сказати. Бажаю гарного дня, слава Україні! Па!